Перший на селі мандрує засніженими полями Чернігівщини. Сьогодні наш герой – фермер Валерій. Він пройшов довгий шлях від будівельника в дев'яностих до прогресивного сучасного фермера. Як йому це вдалося, розповідаємо просто зараз.
Коли реформування було сільського господарства, із колгоспів реформувалося в приватне підприємство, в кооперативи там. От, до мене звернулися наші мешканці нашого села, які запропонували очолити це підприємство. Цілий рік я не мог звикнути до того, що я, куди я встряв. <laughs> От, але, знаєте, як би сказати, все воно затягувало.
Затягнуло нашого героя на довгі дев'ятнадцять років. І ось зараз він вже показує нам дорогу до свого дітища.
У мене два автомобілі є, і обидва Volkswagen, да? Це бусики, от, один пасажирський, другий пасажирський, і машина надійна, прекрасна.
А тут є постійний повний привід і досить малі витрати, там дев'ять літрів. Вам або взагалі фермерам потрібна така машина для фермерської справи?
Машина ця для фермера, вона дуже прекрасна, дуже легка в управлінні, комфортна, удобна. Ну, а сама машина Volkswagen, вона дуже надійна в експлуатації, будемо так казати. В ремонтних роботах теж вона не є однією із дорогих. Ми бачите, ми їдемо по таким польовій дорозі, да? І все-таки сніговий покрів є тут, да? О, сантиметрів двадцять же є всього. Але автомобіль їде, він їде як по трасі. От. А це дуже важливо, коли в такі погодні умови людина виїжджає, о, і їде, як би сказати, десь в дорогу, о, то чи е, другому допомогти, о, чи сам в надійності їдеш, і ти зрозумієш, що тебе не знесе, ти там не, не, десь не зариєшся кудись.
Ось ми і на місці. Давайте знайомитися з плодами праці нашого фермера за покликанням.
Валерій Колоша – успішний фермер, меценат та власник потужного фермерського господарства з закінченим циклом виробництва. А ще двадцять років тому він не хотів бути аграрієм, працював будівельником і будував зовсім інші плани на життя. Та одного дня все змінилося.
Почали з роботи, почали з тваринництва, ну, тому що корови дають молоко, будемо так казати, а це на той час були е, якісь кошти, і молокозавод, куди ми поїхали, от, нам запропонував надати кошти, перших двадцять тисяч він дав. Ми з ці гроші дояркам заплатили по сімнадцять гривень на те время, бо тому що чотири роки зарплати люди не, не отримували. Ну, такі тоді часи були, будемо казати, в господарствах.
Далі приступили до найважливішого – навчання та отримання закордонного досвіду. І крок за кроком господарство збільшило поголів'я з трьохсот корів до тисячі.
Надій у нас вже перейшов десять тонн молока на корову, при тому, коли ми приходили, то у нас було там тисячу триста кілограм на корову за рік.
Та, як відомо, розвивати тваринництво неможливо без власного рослинництва.
Це замкнутий цикл, відповідно цього вчилися і по, по рослинництву, як би сказати, і десь е, Розуміємо тепер, що треба для того, щоб вирости десять тонн, як би сказати, і більше, кукурудза вже дає більше. За минулий рік, в цьому, вірніше, році дванадцять тонн з гектара ми отримали в суху, у сухому.
Це підприємство одне з небагатьох в Україні, яке має кінцевий продукт. Тут вирощують сировину і роблять з неї товар з більшою доданою вартістю. Завдяки таким фермерам Україна скоро зможе позбутися іміджу держави лише з сировинною економікою.
Переробку тут розпочали три роки тому із власного сироварного цеху.
Коли всі завжди говорили, що от поляки можуть робити гарний сир, там голландці, французи, ви, українці, не можете. Воно трохи де шкребло, знаєте. І ми почали робити сири. У п'ятнадцятому році ми зробили переробку сиру, так? От, і, в принципі, то сиру ми почали в переробку входити.
Приїхали, технолог, навчили нас, привезли оборудовання, нам розказали, що робити, з нами там побули цілу варку, і ще раз потім приїхали, і все. За день ми переробляємо тонну молока. Це, ну, десь сто кілограм сиру. Ми робимо гауду, але вона буває з різними наповнювачами. Буває з прованськими травами, буває з м'ятою, з горіхом.
На господарстві переробляють чимало сировини. Це й виробництво олії, соєвої макухи та екологічних круп. А найбільше уваги приділяють виробництву муки та власній пекарні.
У цих бункерах відволожується зерно. Відволожуємо, воно трошки в нас намокає там і поступає на розмольні вальці. Вальці давлять зерно і розмелюють його. Потім зерно попадає в сита. Сита різного калібру, в яких відбирається мука вищого гатунку, потім первого і другого.
Ми виготовляємо е, такі п'ять видів номенклатури. Це е, хліб, здоба, е, печиво е, і в кондитерському цеху це торти і тістечка. Все вирощується на наших полях, обробляється нашим устаткуванням, при, надходить до нас в найкращій якості.
На сьогоднішній день ми своїм людям, пенсіонерам, пайовикам, вчителям, пенсіонерам, о, ну, даємо безкоштовно хліб, забезпечуємо якось, щоб підтримати їх. От, разом із пекарнею взяли і цех, який випікає печеню.
Переробка продукції стала прибутковим проектом. Валерій переконує, на сьогодні рентабельність його підприємства в цілому на досить високому рівні.
Коли ми відкрили таке господарство, ми взяли були п'ятдесят тисяч кредиту, і з цього ми починали.
Як би сказати. Але ж тоді вже ми працювали, заробляли якісь кошти самі. Наша переробка галузь це таке по основних, от, е, якби ми називаємо це сир, от, і борошно, і, е, що ми говорили, переробка сої, то десь виходить від десяти до тридцяти відсотків. Ну, рослинництво, тваринництво десь ми теж в тридцяти відсотках держимо.
Як виявилося пізніше, пан Валерій працював не лише заради власних прибутків. Він сильно любив людей, рідне село і дуже хотів вплинути на його подальшу долю. І це вдалося.
Тішить душу те, е, не так може той заробіток, як те, що все-таки ми робимо гарну справу, ми даємо можливість людям знаходити якісні продукти, ті, які нам Господь дає, як би сказати, і е, природа їх е, дає.
Volkswagen Amarok V шість. Кращий міжнародний пікап дві тисячі вісімнадцятого року. Надпотужний дизельний двигун та безкомпромісний повний привод для твоїх перемог над бездоріжжям. Гарантія чотири роки.